Чекай, не виривай, не виривай. Я...
Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, і це дано, і це опять гриби. Останнє відео про гриби я викладав дев'ять місяців тому. Сьогодні ми прийшли подивитися і дивіться, який грибок. Хо- хо- Хочеш сфоткати мій?
Не рви, я сфоткаю.
Дивіться, тут во, білий, бац!
Так, тільки
Я вже цього разу буду ліпше зніматися, тим, чим того разу. Бац! Це Олег знайшов, то я. Просто білий за білим, білий за білим. Ми ще, дивись, я знайшов вже шість штук, але маленьких. Рвати, Олег? Ось такі во. шість штук і один козарик.
я в шоці.
Давай. Хрусь.
Оба.
Закидаємо, друзі. Наступний гриб обов'язково скажу. О, Опа, друзі. Просто подивіться на цю машину. Олег.
Капець.
О. Горб везучості. Лишаємо тут два братанчик. Гриб за грибом буду казати. Друзі, просто лиш оцієї ночі, видно, цієї нічі, цієї ночі козарик проліз маленький. Друзі, може це козарь, але це <laughs> білий, дивіться на нього. Ля! Він м'який, мене він напрягає. Но <laughs> це білий, просто подивіться на нього. Який він моцний. Вау. Шляпка велика. Просто імбулька. Ми вже почали фільтрувати, ми вже нічого не знаходимо. Але то рахуйте, то лише початок, то лише самий перший той. Е, перший день, який ми пішли, можна сказати, в цьому році по гриби, і ми зразу знаходимо такі моцненькі гриби. Тим більше, що ніякий грибар не казав, що знаходив білих, а ми вже бац, біленькі. Коротше, коло того, коло пакету, де я знайшов першого, типу, тут білого на горі, я вирішив походити і знайшов малюка такого. Ми вже збираємося геть, бо грибів мало, зараз підведемо ітоги. Відео коротке, дві хвилини в YouTube. <laughs> Ну нічого, буде приятненько. Ай, кусай тут, тут во, тіньочок, вони тут залізли. Кусають комарі. Ух. Я так і знав, що тут є другий. Просто так і знав, що тут є другий білий. От такий малиш. Твердий капець. Хлоп, додаємо до грибів. Ай-яй-яй, закусує туди. Треба тікати. Добре, підводимо, е, скажімо так. Я би ще хотів пошукати, може ми що ще, може би ми щось знайшли ще. Ну на цьому везучому горбку Олег уже двох знайшов. Прикинь. Ми назвали його ще того року везучий, бо кожен раз, коли ми не прийдемо, завжди були гриби. Якось так.
Може би ще щось знайшли, я не знаю, чесно, друзі. Чи знайдемо, чи ні, але би хотілося, щоб якийсь такий один такий середній гриб. Великий, так скажем. Хотілося б щось знайти. Би ще знайти, щоб не Олег. Щоб вже було імбулечка. Коротше. Грибів. Ну як, ну скільки ми знайшли? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять білих на цьому місці. Це прикольно, бо лиш гриби починаються, вони ще зовсім малюпусінькі. Добре, я забираю свою бананку з малесеньким козариком і підводимо ітоги сьогоднішньої гриболовлі. Це місце, пам'ятаєте, друзі? Як я тут ходив, тут во під цим гілком. Перший, другий, третій, четвертий, яй, п'ятий гриб! Під ногами, друзі, коли я три секунди лише виключив відео. Коротше, подивіться відео, яке вийшло дев'ять місяців тому. Там я було таке відео. Олег, диви, який тут грибар! І там був такий великий гриб. Було ось так от моцно, моцно. Тут був другий, тут був третій коло нього. Я, я маю пам'ять, в принципі, непогано, я ще файно пам'ятаю. Так що, друзі, ми йдемо підводити ітоги. Погнали. Коротше, ітоги. От такий во один козарик. Такий во другий козарик. Два малих козарика. Бля, він тікає. Ріві убіжала, ушла погулять. <laughs> Ладно, дивіться. Перший, другий. Я б зараз офігію, як я сижу, сижу, дивлюся. І там якийсь тут во білий бляха на пів кілограма. Моцняра. Ну, коротше, отакі во білі. Це все біле, це теж білий. Просто вони якісь такі чорні, вони маленькі. Камера. Ти готова знімати? Та бля, чого я чим ближче, тим погано видно, капець. Отакі во гриби. У мене білих один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять білих. Тут десятий, але він поломаний, він дуже маленький поломаний. Фух, я дуже радий результатам, чистим і дивимося. Коротше, друзі, якось так мене закушують, я вже такий нервовий, мене кусають, кусають, кусають. Дивіться, який в мене стилет аркади. Такі во білі. Це козарі, насправді, це козарі, бо вони посиніли, ми замітили. Насправді білих п'ять штук, шість. І все. А решта три.
То козарі. Добре, друзі. Ми вже збираємося додому. Так що всім пока, всім до зустрічі. Я тікаю, бо мене, дивіться, ці шмалі маленькі. Мене закусують. Я вже не годний, я вже їм нокаутів стільки подавав, що вже ніхто навіть не встає. Так що я беру і, друзі, другу частину. Ну, набирайте п'ять лайкосиків. п'ять в Ютубі. Я викладаю, я йду в ліс. Спеціально для вас. І може знайду ще таких ось от таких пряд. До речі, це повністю здорові гриби. Йому нічого нема, ніц нема. Просто ніц нема. Що з мою камеру, бля, ну я не можу. Що за камера? От здалека вона так чітко, файно, класно знімає, а таку впритик покладеш. От таку суто впритик. Ну, коротше, якось так. А такий результат. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний. Давайте вже апнемо мені двадцятку підписонів. Я буду продовжувати в цьому самому духу і знімати. А ми погнали додому. Всім до зустрічі, всім пока.